На базі Решетилівського професійного аграрного ліцею імені Івана Григоровича Боровенського відкрили навчально-практичний центр для здобуття професії тракторист-машиніст категорії А один, А два, Б один.
Цей центр створений, реалізуючи два проекти. Один міжнародний U four Skills, де ми отримали велику кількість сучасної новітньої техніки, а також проект, який дав можливість відремонтувати будівлі, дещо закупити також сучасної техніки. Це кошти міжнародних партнерів, державного бюджету, а також обласного співфінансування. Цей проект офіційно завершився тиждень тому в Києві. Ми їздили з великим задоволенням на закриття цього проекту. Сьогодні ми говоримо також, що в нас він також завершився, і ми його використовуватимемо для навчання дітей, бо професійна освіта сьогодні повинна максимально відповідати потребам ринку праці.
На визначну подію для навчального закладу, громади і професійно-технічної освіти прибули представники обласної та міської влади, директори навчальних закладів, представники агропідприємств регіону.
Взагалі зараз у воєнний стан ми маємо дуже великий дефіцит кадрів у сільському господарстві, особливо механізаторських. Іменно розвиток в цьому напрямку, підготовці цих кадрів, от, це дуже важлива справа. Це перше. Але інше, що от ми бачимо сучасне обладнання, сучасна техніка, яка стоїть за мною. От, оце дуже важливо, тому що у багатьох навчальних закладах студенти навчаються на той, тій техніці, яка вже, не, чесно говоря, не повинна вже працювати на полях.
У навчально-практичному центрі облаштували п'ять майстерень. Три з них – слюсарна майстерня, лабораторія інтелектуальних агросистем, пункт технічного обслуговування та шиномонтаж, а також придбання великої кількості сільськогосподарської техніки та ремонт частини будівель забезпечили міжнародні партнери та державний бюджет на суму двадцять п'ять мільйонів гривень. Ще дві майстерні центру відкрили за кошт обласного бюджету та спеціального рахунку аграрного ліцею.
Це проєкт, який вже не перший рік реалізовується в Полтавській області. Навчально-практичний центр, він використовується не лише для того, щоб готувати учнів, які після дев'ятого класу йдуть в заклади професійної освіти, також він використовується для перепідготовки, підвищення кваліфікації. Даний навчально-практичний центр дуже активно співпрацює із центром зайнятості, тобто навчають за ваучерами центра зайнятості. Станом на зараз це найсучасніший такий центр, куди можуть прийти і роботодавці, і робітники, яким треба просто перевчитися на нову техніку, тим більше тут постійно працюють над вдосконаленням навчальної програми.
У наступному році планують реалізувати ще один проект – термомодернізацію навчально-практичного центру для здобуття професії тракторист-машиніст.